Всім привіт! У цій добірці, я сподіваюсь, ви точно знайдете все, що вам потрібно. Адже сьогодні я знайшла для вас короткі турецькі серіали дві тисячі двадцять першого року. І гадаю, що ви знайдете собі розвагу ще не на один вечір. Але щоб не пропускати мої нові добірки, підпишись на наш канал і обов'язково напишіть в коментарях, який серіал вам сподобався найбільше. А розпочне сьогоднішню добірку турецький серіал «Невинність». В головних ролях знялись Деніс Чакір, Мехмет Асланту, Хюлья Авшар і Лайда Алішан. Бахар – жінка заміжня, яка має двох дітей. Якось вона дізнається, що її донька Ела закохалась в начальника свого батька, тридцятип'ятирічного Ількера, який збирається одружитися зі своєю дівчиною. Бахар намагається врятувати свою доньку від цих неправильних стосунків, але її життя і життя її сім'ї назавжди зміниться у день неповноліття Елли. В серіалі «Я так довго на тебе чекав» в головних ролях знялись Оджан Деніс, Ірем Хелваджиолу, Мустафа Угурлу, Джанер Шахін, Дорул Базан. Головний герой серіалу – успішний бізнесмен Кадир. Щоб віддатися улюбленій справі і досягти в ній висот, він прирік себе на самотність, плани створити власну сім'ю, завести дітей він не будував ніколи, розуміючи їхню нереальність при його роботі. Звичайно, в нього багато друзів, добрих знайомих, та й увагою красунь Кадир не обділений. Але чи можна вважати повним життя без справжнього кохання? Зустріч Кадира та Айліс виявляється доленосною. Їх поділяє дуже багато – вік, соціальний стан, життєві цілі. Але є й спільне – вони обоє повністю захоплені своєю роботою та активно подорожують заради професійної реалізації. Сильна й самостійна, змушена твердо стати на ноги, дівчина підкорює Кадира своєю стійкістю. Але чи зможуть закохані встояти перед випробуваннями, які на них чекають? Напишіть, будь ласка, свою думку про цей серіал, якщо ви вже його переглянули. В серіалі «Догу» в головних ролях знялись Догу Дімірколь, Бану Фотоджан, Евлія Айкан. В серіалі мова піде про одну молоду людину та її прагнення реалізувати свою найзаповітнішу мрію. Він завжди мріяв стати за фахом комедіантом. Він зрозумів, що чинити опір волі своїх батьків абсолютно марно, і тоді йому знову нічого не залишалося, як вступити до університету. Герой сподівався, що студентське життя зможе примирити його з вибором, але тільки цього так і не сталося. Йому ніяк не вдається досягти успіху у своєму житті, і як тільки Догу береться за якусь справу, то йому одразу доводиться стикатися із певними труднощами. В університеті юнак не встиг провести так багато часу і став ще більшим. Він зрозумів, що його життя насправді полягає в комедії.
В серіалі «Синхронний» в головних ролях знялись Озджан Деніс, Джансель Ельчин, Зейнеп Тухчебаят. Головні герої серіалу Седат і Міна – двоє абсолютно простих людей, що не підозрюють, що можна потрапити у виміри, де будь-яка найсміливіша мрія може стати реальністю. Але одного дня вони потрапляють у реальність подібного паралельного світу. Спочатку вони обидва приходять до висновку, що є жертвами якоїсь мани або гіпнозу, але переконавшись, що їх нова варіація реальності, головні герої з головою поринають у неї. В новому світі їм не доведеться прикладати величезних зусиль, щоб стати щасливими. Вони здатні на різноманітні кроки, які повністю змінять їхню подальшу долю. Всі події відбуваються в той самий день, але при цьому розгортаються відразу в трьох вимірах. В серіалі «Фатма» в головних ролях знялись Бурджу Беріджик, Гьохке Еюбоглу, Деніс Шан Хамзаоглу, Меліс Сезен. В центрі сюжету історія молодої та сильної жінки, простої прибиральниці, яка жила життям в очікуванні виходу чоловіка із в'язниці. Коли термін його ув'язнення добіг до кінця, то він зникає. Серце головної героїні підказує, що з її чоловіком сталася велика біда, але ніхто не хоче її слухати, і тоді жінка вирішує розпочати своє власне розслідування. Коли вона взялася за справу, то сама того не бажаючи навіть вчинила вбивство. Тепер Фатма змушена забирати життя інших лише для того, щоб хоч якось вижити самій. Щоб знайти чоловіка, Фатмі належить подолати чимало перешкод, розгадати його таємниці, пожертвувати життям багатьох людей. Їй вдається ховатися під маскою простої прибиральниці, але вона не зупиниться, поки не знайде свого коханого чоловіка. Не забудьте написати в коментарях, який серіал вас зацікавив більше всього. Що ж, це був останній серіал сьогоднішньої добірки. Сподіваюсь, ви поставите лайк за мої старання та напишете свою думку в коментарях, який серіал вам сподобався найбільше і чому ці серіали стали успішними. Я бажаю всім гарного настрою та до швидкої зустрічі з новим відео. Бувай!